Друзі, я вас вітаю на своєму каналі і хочу сьогодні вам запропонувати хачапурі з сиром на пательні готується. Для тіста нам знадобиться двісті п'ятдесят мілілітрів кефіру або йогурта, пів чайної ложечки солі, одна столова ложка цукру, чайна ложка соди і триста грам борошна. Я спочатку вливаю в мисочку кефір, а тоді сюди ми додамо чайну ложку соди. Сюди всипаю чайну ложку соди. І зараз ми його розмішаємо так, щоб утворилась пінка, щоб сода вступила в реакцію. Як з'явиться пінка, тоді додамо сіль з цукром і борошно і замішаємо. Я додала, друзі, сюди сіль і цукор, бачите, аж піна така пішла. І забула, бо в сторону відложила, ще сюди до тіста потрібно п'ятдесят грам вершкового масла розтопити. Також сюди додаємо. Розмішуємо і поступово додаємо борошно. Друзі, а до начинки сирної я додала твердий сир, тут у мене потертий, і адигейський. Ви можете комбінувати і сулугуні, і моцарелу. триста грам потрібно, сиром хачапурі не зіпсуєш. Пів ложки або так без горки, без гірки вершкового масла сюди додаю. І сюди вичавлюю дві ложки, ой-ой-ой, сметанки. Додаємо. Це все змішуємо. Я ще хотіла сюди додати, в мене була зелена цибулька. Зараз ми її розмішаємо, цю начинку. Можна по бажанню додати якісь ем, приправи, сіль. Але якщо солоний сир, то не потрібно сіль. Так, розмішуємо. Тісто постояло хвилин п'ятнадцять, зараз будемо формувати. Я його розділю на чотири частинки і вийде чотири хачапурі. Будемо з вами на пательні під кришкою смажити. Ну і все.
Взяла одну четверту тіста. Зараз ми розкатаємо і візьму одну четверту начинки оцієї сирної. Отак. На око приблизно. Так, так. Розкатуємо. Напевне, в холодильнику. Сюди ставимо начинку. Так, тут ще буде на три. Тим часом поставила пательню розігріватися.
Немає.
А, ось тут біля мене зайчик. Отак формую. І до серединки. Так, тістечко раз, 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 раз. Раз, раз, раз. Мукою зараз борошно нагріється. І знову так от розкачаємо. Не клади, мені тут незручно. Отак, сюди, сюди. На такий кружочок, сюди, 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 сюди. Так. І перекладаємо його на пательню. Так. І накриваємо кришкою. Витягуємо саме. Беру наступний і знову викладаю і накриваю кришечкою. Друзі, зараз покажу вам. Ага, бачите, там із-за того, що адигейський сир, він не тянеться. Була б моцарела, то сирок би так потягнувся. Ну, але я не дум... я думаю, він буде не менше смачний. Ось так виглядає всередині. Одного вже немає. Але, знаєте, до мене до тіста не триста грам борошна пішла, а десь триста п'ятдесят. Вже дивіться самі по консистенції тіста. Воно має бути м'якеньке і злегка, злегка прилипати. А тоді, як п'ятнадцять хвилин постоїть, і буде все добре. Ось така. Ось така красота, смакота.
Друзі, я розірвала і мушу для вас попробувати його. Якщо він буде з моцарелою, то сир буде при розриві так тягнутись. А в мене адигейський, ну який сир був, такий використала. М-м.
Це дуже смачно. Все, що з сиром, однозначно смачно. Правда, Віталік? Угу. Тому готуйте. Всім смачного, па-па!